Доброго дня, шановні друзі! З вами команда Evo Motors. Мене звуть Рауль, а ви сьогодні дивитесь новий огляд на два скутери від Aima. А саме це оновлена версія електроскутера Aima M4. Нагадую, що огляд на попередню версію ви можете побачити ось тут. І перлина сьогоднішнього огляду – це скутер Aima GTX. Ось він. Думаю, з неї і почнемо. Ключове – це дизайн. Ось так сьогодні виглядає сучасний електроскутер. Повністю вся оптика є LED. Ось така велика лінзована фара, ось такі габаритні огні ззаду. Все дуже яскраво, соковито та привабливо. Дісплей також LED, яскравий і має усі необхідні позначки для користувача. На сьогодні модель GTX є топова модель в лінійці електроскутерів від Aima. Перейдемо до технічних характеристик. Скутер має 12-дюймові колеса, має потужність мотора 2 кВт, що надає можливість розганяти його до 70 км на годину. Має швидкоз'ємну літієву батарею на 72 вольта та 30 Ах, що дозволяє проїхати до 80 км на одному заряді. Тут звертаю вашу увагу на те, що швидкоз'ємна АКБ дає можливість використовувати цей скутер навіть у роботі кур'єра. Скутер обладнано гідравлічними гальмами спереду та ззаду. Це надає впевненості на дорозі та зменшує гальмівний шлях та зусилля. Також скутер має функцію круїз-контролю. Це дозволяє виставити певну швидкість і їхати з нею, не використовуючи ручку газу. Це зручно при подорожах на великій дистанції. Скутер обладнано аварійними вогнями та кнопкою швидкої діагностики. Це означає, що натиснувши цю кнопку, контролер продіагностує всі системи електроскутера та покаже на дисплеї будь-яку несправність, якщо її виявить. Також скутер заводом-виробником обладнано заднім багажником, який суттєво збільшує корисний об'єм для ваших речей. А тепер перейдемо до М4. Оновлення цього скутеру пройшло саме так, як я і обіцяв у попередніх оглядах. Збільшилась потужність до 2 кВт. Нагадую, була 1500 Вт. Збільшилась швидкість до 70 км на годину. Батарея також збільшилась до параметрів 72 вольта та 30 Ах, що також привело до збільшення пробігу на одному заряді до 80 км. З'явився багажник вже у комплекті з заводу. Також є круїз-контроль і кнопка діагностики. Шановні друзі, таким чином на сьогодні ми маємо ось ці два електроскутери, які є найсучаснішими електроскутерами в країні. Якщо у вас виникають будь-які запитання з приводу якихось деталей, сміливо пишіть свої запитання в коментарях.
Або якщо у вас є якісь побажання з приводу майбутніх оглядів, також пишіть, будь ласка, у коментарях свої побажання. Також у якості тізера я вам хочу натякнути на те, що у майбутньому ми також чекаємо на нову модель електроскутера від іншого виробника. Це не є Aima, який, на мій особистий погляд, стане бестселером. Навіть поб'є рекорди такого електроскутера, як Aima Big Bull. Це буде сучасний, потужний та надійний електроскутер. Також, щоб бути в курсі усіх новин, підписуйтесь на наш канал на YouTube, підписуйтесь на наш аккаунт в Інстаграмі, і ви будете отримувати найновішу інформацію, найактуальнішу, і будете в курсі нашого сучасного електросвіту. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитесь наш канал. Мирного вам неба, слава Україні! З вами була команда Evo Motors. На все добре. А короночка буде після перемоги.